Я думаю, багато хто з вас вже ставив собі питання, чи можемо ми створювати якісь певні елементи за допомогою JavaScript в нашій з вами структурі. Звісно, можемо. Для цього ми знову ж таки будемо спілкуватися з об'єктом, який називається документ. адже всі основні функції знаходяться безпосередньо в ньому, бо з нього витікають. Всередині самого документа існує спеціальна функція, яка називається Create-Element, спроможна як аргумент. Прийняти. Значення певного елемента, який ви бажаєте створити. Наприклад, я хочу створити елемент H2. Давайте його оголосимо одразу для того, щоб мати можливість до нього звертатися. Але ви повинні зрозуміти, після того, як об'єкт створений, він одразу в структурі не з'являється. Тобто, в цьому можна пересвідчитися, якщо ми зайдемо в Elements, тут його ніде нема, це скрипт наш, який описаний. Відповідно, у випадку, якщо ми скажемо, що в нас існує боді, в який ми цей елемент бажаємо додати, і для цього існує. Дві функції. Одна приймає n-ну кількість елементів, а друга AppenChiлд приймає один-єдиний елемент. Це вся різниця між ними. Відповідно, використовуючи AppenChild, ми передаємо H2, і, відповідно, це дозволить нам додати елемент H2 всередину нашого боді. Збережемо, подивимося, що він насправді тут вже існує. Єдине, що в ньому нічого нема. Отже, нам потрібно його якось наповнити. Добре, звертаємось до елемента H2. Кажемо, що в нього буде якийсь певний текст. Напишемо тут сумтайтл. Збережемо, і, власне кажучи, в ньому одразу все буде. Ви повинні зрозуміти, що робити з цим елементом ви можете все те саме, що ми робили до цього моменту в попередніх відеозаписах. Тобто, давати йому якісь стилі, так само. тобто Це просто-напросто створений HTML-об'єкт. HTML ви можете додавати йому класи, ви можете маніпулювати його висотою, шириною, знаходити його сусідні елементи і так далі. Але виникає питання, навіщо ця вся штука реально необхідна. Ну, кажемо відверто, що з урахуванням того, що нині існує багато бібліотек, різноманітних і фреймворків, які під капотом інкапсулюють собі всі ці, всю цю логіку, яку я показував і показую, вам не доведеться напряму з цією штукою стикатись. Але, але все одно я розповім, як це все всередині виглядає і як ми це можемо використовувати. Уявіть собі ситуацію, що ви приймаєте якихось масив користувачів. Наприклад, з сервера. Тобто, ця точка вона заповнюється якоюсь інформацією з іншого ресурсу, з іншого сайту і так далі. Ви не знаєте, що в ній знаходиться, ви знаєте тільки модель даних, як вона буде виглядати. Ви знаєте, що буде існувати нейм, який буде стрінговий, ви знаєте, що буде age, який буде типу number, і ви знаєте, що буде статус, який буде boolean. От, тобто модель даних. І це все буде знаходитись в масиві. Відповідно, ітеруючи кожен окремий елемент, ми з вами отримуємо об'єкт ось такого тут вигляду. Добре. Відповідно, ми відкриваємо ітерацію, кажемо, що беремо з юзерів кожного окремого юзера, і вже під нього створюємо якийсь певний елемент. Нехай це буде елемент div. Або навіть цікавіше, але цікавіше ми зробимо наступним етапом. Значить, буде div. Давайте спеціально йому одразу дамо клас-ліст. Якийсь клас user, щоб воно символізувало, що це буде окремий юзер. Поки що він в самій структурі HTML не з'явиться. Чому, тому що ну, нам просто фізично нема куди його додати. Звісно, ми могли додати його безпосередньо в боді, але давайте ось тут -от -от зробимо блок, який буде називатись users. І він буде наповнений юзерами, тобто блоками, які характеризуються класом user. Відповідно, що ми зробимо? Ми з вами ще на початках десь, наприклад, ось тут. Знайдемо цей елемент по класу, він називається users, оскільки не забуваємо, що якщо ми ще шукаємо по класу, там нам повертається псевдомасив даних, тобто HTML-колекція, оскільки в нас один єдиний блок, який називається users, ми можемо одразу з нього взяти нульовий елемент. Це буде users-div. Або краще його навіть назвати All-Users-div. Чому? Тому що тут цей блок буде нас потім може називатись users, чи ми його перейменуємо просто-напросто і так далі. Далі. Після цього ми кажемо, що ми беремо All-users Div і в нього апендимо ось цей div, -вот який ми щойно створили перед цим. У нас, як ви можете побачити, з'явилось 11 блоків, але поки що вони пусті, тому що ми з вами просто по кількості елементів в нашому масиві настворювали блоків, їх потрібно ще заповнити. Добре, звертаємось до div, кажемо InnerText, і впроваджуємо всередину, нехай це буде user.name, Тобто імена. Звісно, ви сюди можете вивести будь-яку інформацію, але поки що нам цього буде достатньо. Відповідно, під кожного користувача створюється блок, має клас User, в кожен блок впроваджується ім'я цього користувача, якого ми з вами ітируємо. І ось так от вони з'являються. Далі ви самі можете абсолютно спокійно, за допомоги стилізації, яка буде глобальною або вбудованою, або під'єднуємо, що краще, в принципі, буде, застилізувати цей блок-юзер, сказавши, що в нього там буде певна ширина, певний бекграунд. Нехай це буде бекграунд сільвер, нехай буде margin-bottom в 5 пікселів. І подивимося, як це все буде виглядати. Ось так. Стилізація тут вже відбувається за вашою необхідністю, за вашими забаганками. Тобто ви робите те, що ви заважаєте. Про всяк випадок, ми б могли з вами поміняти наш div на ul-ку. Ось тут от, от створювати якусь певну ліжку, і вартує тоді просто-напросто переназвати цей елемент, сказав, що це буде li, або юзерлі. І тоді ви маєте цілісний список. У випадку, якщо ви хочете, щоб інформація про користувача лежала в ліжці, а в ліжці там були ще якісь додаткові поля, ви просто їх так само тут створюєте. Не забудьте єдине, що додавати кожен елемент до, до кожного елементу, в якому вам, вам а, це потрібно, щоб було впроваджено. Що я маю на увазі? Давайте. Ми зробимо ось таку тут штуку. Я закоментую цей сегмент, згорну його. Це теж мені поки що буде не потрібно, хоча його не буду використовувати, тому залишу, як є. Скажемо, що вся інформація, яка буде знаходитись, вона буде знаходитись безпосередньо в самому боді, щоб трошечки полегшити цю всю структуру. Відповідно, ще раз виключимо в array. Зробимо ітерацію по цьому масиву, будемо створювати елемент div Users userinfo. Давайте так, div. І цей div ми одразу будемо додавати в боді. Робити child, Можемо append, звісно, використати. Нічого тут страшного нема. Хоча я особисто б тут краще використовував би child Append використаємо трошки пізніше. Подивимось: 11 блоків на в середині боді по кількості елементів в нашому масиві. Тепер ми хочемо, щоб в кожному боці був елемент. H2 і якийсь параграф, наприклад. В H2 в нас буде інформація про ім'я користувача, в параграфі буде його вік і статус. Як це зробити? Ну, по-перше, якщо ми хочемо створити елемент H2, то ми кажемо: CreateElement. Цей елемент ми повинні наповнити якимось певним текстом. В даному випадку це буде user.name. І. Перший елемент створили. Далі. Демо, створюємо наступний елемент: документ, element, параграф. В цьому параграфі буде в якості інертексту якась певна інформація, яка буде базуватись на базі user статус плюс пробільчик, плюс user.H. Два елементи створені. І відповідно тепер ці елементи потрібно додати всередину user .infodiv. Для цього моменту ми можемо звернутися до userInfod і сказати h 2 а також append child P. Все побудовано. Але на цьому етапі, коли ми працюємо з одним єдиним блоком і додаємо йому якісь дочірні блоки в enній кількості, ми можемо замінити цей виклик на виклик методу append, який дозволить нам сказати, що потрібно додати H2, а після нього додати параграф. От чим вони відрізняються? Як ви можете побачити, наша структура не змінилась. Вона так само, та, яка була, коли ми двічі використовували OpenChild. Але тепер є блок, всередині якого є блок. Я думаю, багато з вас, хто здогадався, що це просто-напросто схоже на матрешку. Так воно і є. Чи доведеться вам цю штуку використовувати в своїй роботі? Ну, 95% що ні, тому що це. Застарілий підхід, той, який використовувався, коли в нас існувала якась там MVC-структура, або навіть не MVC-структура, а просто структура, яка повинна змінюватись динамічно на основі якихось певних даних, і коли в нас не було таких бібліотек і фреймворків, як React, Angular, Vue.js і тому подібних.